В Німеччині палає завод, який входить в екосистему оборонно-промислового комплексу країни. Виходить так, що якщо московицькі ракети не можуть досягнути оборонно-промислового комплексу Європи, то його досягнуть Петров і Баширов. Десь так зараз працює московське ГРУ, і це цілеспрямована тактика на руйнування спроможностей допомогти Україні руйнувати заводи Європи. Як це робить Московія сьогодні в Європі, ми будемо і говорити. З вами Валентин. Сьогодні, наприклад, сталася доволі підозріла пожежа на німецькому Diehl Metall, яка є структурним підрозділом Diehl. Саме ця фірма виробляє такі життєво необхідні нам ракети, як IRIS-T. Саме від цієї загадкової пожежі зазнало пошкодження виробництво, яке займалося мідними сплавами, гальванічною обробкою, складними штампованими виробами, що цілком може привести до сповільнення виробництва. Цікава буде реакція Німеччини. Може, нарешті закриють руський центр в Берліні? Німеччина взагалі страждає від кількості агентів, які хочуть щось підірвати, взірвати. Це і різні ліваки, і крайньо праві, і вихідці з Московщини, їхня діаспора німецька. У квітні цього року федеральний генеральний прокурор Єнс Роммель заарештував двох підозрюваних агентів. Один з них, Дітер С., за словами Шпігеля, у 2014-16 роках встиг повоювати на Донбасі, а у 23-му році цей сплячий агент прокинувся та зайнявся розвідкою військових об'єктів. Зі своїми кураторами цей московський Джеймс Бонд погодився підпалювати інфраструктуру оборонного комплексу Німеччини. Наприклад, він шпигував за полігоном, де вчили українських військових. Та й взагалі багато слідкував за інфраструктурою, особливо американською. У квітні 24-го року в Британії на заводі BAE Systems стався вибух у Гласкоді, графство Монмутшир. Хоча британці з відповідною системністю загасили пожежу, виникає питання щодо причин вибуху. Підозрілим також був вибух складу з боєприпасами в Болгарії в 23-му році. Склади боєприпасів болгарської збройової компанії «Емко» вибухнули вранці в неділю поблизу Карнобату. І це через кілька днів після того, як Болгарія оголосила про те, що вона доєднується до коаліції постачання снарядів Україні. І нагадуємо, що Болгарія є одним з найбільших виробників снарядів совєтського образця. До речі, багато чого належить саме найвідомішому болгарському виробнику і торговцю зброєю Еміліану Гебреву, який 8 років тому став жертвою замаху речовиною, схожою на новачок, у якій болгарська прокуратура звинуватила агентів ГРУ. Судячи по сліду, це, до речі, могли бути ті самі Петров і Баширов. Московія загалом використала цей потік мігрантів, про яких поляки і балтійці попереджали, що там може бути багато проблем. Так от вона використала їх, аби інфільтрувати в Європу купа своїх агентів. Про це, до речі, писала Wall Street Journal. І, наприклад, описуючи ситуацію з льотчиком Кузьміновим. Це той самий, який передав Збройним силам України вертольот. І він вирішив переселитися в Іспанію і розпотякати це своїй дівчині. ГРУ дуже подякувало потякуючому московитику, і йому передали свинцевий привіт з Московії.
Mr. Angelo, Yes?
Mr. Salieri sends his regards.
Цивільна гвардія Іспанії в результаті розслідування підтвердила московський слід в цих убивствах. Навіть вбили його пістолетом Макарова. Причому останні 2 роки московські політики і колишні агенти почали вмирати активно і дивним чином. Московія і до широкомасштабного вторгнення заважала тим підприємствам і об'єктам, які допомагали Збройним силам України. У Врбетіце 16 жовтня 2014 року сталися вибухи на військових складах. На цих об'єктах знаходилась зброя для Збройних сил України. На тих складах було близько 50 тонн боєприпасів, а в грудні сталися повторні вибухи на складах, де зберігалося 100 тонн боєприпасів. У 2021 році чеська влада офіційно звинуватила Московію в акціях, а 3 дні тому Чеський національний центр боротьби з організованою злочинністю підтвердив, що виконавцями цих вибухів були вже згадані вище агенти ГРУ Олександр Мішкін і Анатолій Чепіга. Це ті самі, які в 2018 році отруїли колишнього агента Скрипаля в Солсбері. Московити активно використовують дипломатичні канали, аби передавати вибухівку в Чехію, а ще їм допомагають всьому місцеві совково налаштовані ностальгуючі. Наприклад, сімейство Шапошнікових, які активно допомагали ГРУ і підривати склади і труїти опонентів Кремля. Та спосіб життя цих підпільних олігархів себе підставив. Ніколай Шапошніков помер від алкоголізму в лютому, а його дружину скоро нарешті екстрадують до Чехії. Там і засудять. Загалом Московія має серйозну стратегію щодо підриву оборонної спроможності Європи. І в цьому допомагають не тільки мігранти з цієї країни, але й десятиліттями проживаючі консерви і совколюбителі, які тільки чекають, аби повернулась стара добра совєтська система. Проблема в тому, що в Європі дуже багато елементів, які можуть служити Московії. Як ми говорили, це крайньо праві, крайньо ліві, різні комуністи, які от недавно підпалили дачний будинок голові корпорації «Райнметал». Та і загалом багато справді і московитів, і совколюбителів, і різних груп населення. Європа має розуміти, що йде війна, яка стосується всіх країн і Європейського Союзу, і дружніх до ЄС. А від того треба формувати безпеку, як під час воєнного стану, і ідентифіковувати всі групи населення, які найбільш піддатливі до співпраці з Московією, і формувати відповідні заходи безпеки. Розуміти, що будь-який об'єкт, який залучений до виробництва зброї, яка в першу чергу постачається Україні, але й разом з тим, яка просто підтримує спроможність Європи до захисту в будь-який момент, коли це буде потрібно, так, то всі ці об'єкти завжди під загрозою. І Московія буде шукати будь-які інструменти, аби знищити такі об'єкти. Пора переходити на воєнні рейки. Безпека Європи понад усе.
Шановна Європа, війна відбувається, і ви це бачите. Є і певний позитивний момент, немає худа без добра, тут треба визнати ще такий важливий момент, що такі підриви, такі знищення, вони будуть так чи інакше прокидати, просинати європейців. Тільки про це треба говорити. Але, на жаль, часто еліти Європи не хочуть про це говорити, вони бояться якоїсь ксенофобії. Не про ксенофобію чи упередження до конкретної особи мова. Треба говорити відверто, чесно. Московія користується людьми, які лояльні до неї. І нам треба бути уважними і зосередженими. І нам треба розуміти, що в Європі відбувається війна, а від того суспільний дискурс буде більш підготовлений, більш лояльний до оборонних дій, оборонних заходів і допомозі далі Україні. Ми думаємо, що Європа вже нікуди не дінеться. Вона вже у війні. І одною рукою постачати якусь зброю, а іншою жити в кінці історії Фукуяма, так от не вийде. Тому московити будуть далі пробувати палити оборонний комплекс Європи, використовувати лояльні групи для себе. А це все буде спостерігатися європейським суспільством, яке в свою чергу буде все більше підходити до думки, що війна поруч, війна тут, а тому потрібні відповідні заходи. Віримо, що Європа прокинеться. Ми, дорогі друзі, маємо підтримати наші сили оборони і Збройні сили України цього разу. Це батарея розвідки 67-ї ОМБР, який ми збираємо на дрон з тепловізором. Для того, аби вони розвідували і наша артилерія могла бачити, куди стріляти. Підтримуємо Збройні сили, зібрали вже майже половину, треба добивати. Всі реквізити будуть в посиланні до цього відео. До зустрічі!